Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Декілька важливих новин для українців з Німеччини. Перше, які федеральні землі Німеччини приймають українських біженців станом на червень 2023 року, і також як українцям купити ліки в Німеччині. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. За даними сайту UAHelp, станом на середину червня 2023 року українських біженців в Німеччині приймають в таких землях та громадах Німеччини. Перше, друзі, це земля Баден-Вюртемберг, земля на південному заході Німеччини, столиця місто Штутгарт. Наступна це Баварія, німецька громада входить до складу району Еберсберг. Вона знаходиться в землі Баварія, це південно-східна частина країни, столиця Мюнхен. Наступна, друзі, це Гессен, земля в центральній частині країни, столиця Вісбаден. Наступна земля це Рейнланд-Пфальц, земля розташована в південно-західній частині Німеччини, столиця Майнц. Наступна, друзі, це Саксен або Саксонія, земля на сході країни, столиця Дрезден. І наступна остання земля, яка приймає біженців з України, це Тюрінгія, земля в центральній частині країни, столиця Ерфурт. Також зверніть увагу, що кожна земля в Німеччині вона встановлює свої власні правила щодо розподілу біженців по регіонах та містах. Треба мати на увазі, що на сьогодні українські біженці можуть розраховувати на розселення в Німеччині переважно в невеликих містах та поселеннях. Адже великі міста, як правило, давно переповнені, друзі, і вже не приймають мігрантів. Наступне, друзі, питання, як українцям купити ліки в Німеччині. Майже всі медикаменти, друзі, в Німеччині можна купити за рецептом. Та є ті, що можна купити просто в аптеці, запитуючи, наприклад, фармацевта, який ви порадите. Без рецепта в аптеці можна придбати пігулки, антигістамінні засоби, сиропи від застуди та різні види легких знеболювальних та вітаміни. З рецептами історія трохи довша, перш ніж купити ліки за рецептом, його, звісно, потрібно отримати, а отже записатись до лікаря. Як, друзі, отримати рецепт в Німеччині? Українські громадяни повинні зареєструватись у центрі первинного прийому або у відомстві справ іноземців в Німеччині. Перш за все, потрібно уточнити процес запису до лікаря. Це можна зробити від соціального забезпечення або громади, де ви зареєстровані. Кожного разу, коли вам потрібно записатись до лікаря, вам потрібно взяти талон. Отримавши таке направлення на лікування, вам потрібно також записатись до лікаря заздалегідь за телефоном або особисто в реєстратурі. Прийом лікарів для українців, друзі, в Німеччині, тимчасово потребуючих у захисті, безкоштовний. Ще один варіант отримання лікарняних послуг – це, наприклад, картка медичного страхування.
яку теж можна замовити із соціального забезпечення в Німеччині. Це більше комфортніше, адже з такою карткою вам не потрібно кожен раз звертатись за талоном, проте така можливість доступна не у всіх районах або містах Німеччини. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. Як завжди, вашу думку висловлювати в коментарях під цим відео. До зустрічі!